Олександр Бородін, речник 3-го армійського корпусу, долучається до нашої розмови. Пане Олександре, вечір добрий, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Олександре, знаю, що ви працюєте на харківському напрямку, район Борової, це інформація, яку я можу оголошувати. Безпосередньо, які темпи наступу ворога на цьому напрямку? Поділіться, будь ласка, інформацію, звичайно, в межах компетенції того, про що ми можемо говорити.
Ну, наразі йдуть постійні штурмові дії з боку ворога, здебільшого це малі групи. У них були спроби використовувати механізовані з'єднання, проте вони втрачали майже всю техніку і, напевно, вирішили, що це для них занадто дорого, люди для них значно дешевші. Тому у них малі групи, спроби інфільтрації, тобто такі собі ДРГ, які намагаються інфільтруватись в тили наші. І це от і величезна кількість безпілотної компоненти. І це в цілому постійно. Зараз, ну, крайні часи, там погода впливала також, тому що погода була, різко мінялася. В цілому зараз погода буде впливати періодично. Ситуація, ну, складна в тому сенсі, що це постійні, постійні штурмові дії. Але, ну, протидію проти тих сил та засобів, які у них є, у нас вона є, тобто чогось такого нового вони не застосовують.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи вдається нашим силам оборони виконувати контрнаступальні операції, чи зараз ми фокусуємося виключно на обороні?
Безумовно, ми працюємо, але давайте просто контрнаступальні операції всі по-різному розуміють. Працюємо в штурмові дії, часто проводяться для того, щоб була максимально оптимальна лінія оборони. Тобто, щоб ми могли там переважаючі висоти мати, ну, ландшафтно-географічну лінію, щоб проходила оптимально для нас. І тому працюємо в цьому плані. Тобто це не контрнаступальні в сенсі там звільнення наразі, тому що все ж таки це оборонна в першу чергу операція, виснаження супротивника.
Угу.
Вот. Але робота при цьому активно йде і в напрямку, безумовно, штурмових дій для покращення нашої оборонної лінії.
Пане Олександре, що стосується цивільних людей, я згадую ті жахливі кадри, коли люди йшли з білим прапором і росіяни поцілили дроном у людей. Яка ситуація зараз? Люди залишаються?
Да, на жаль, ми фіксували той факт, що люди і порушення, скажімо так, конвенції з точки зору ворога, вбивство цивільних, здебільшого люди, безумовно, уїжджають, але хотів би, до речі, сказати, що для тих, хто залишається, не зрозуміла мені мотивація таких людей от, в тих населених пунктах, які, ну, максимально близько до лінії бойового зіткнення, тому що є вся можливість для того, щоб виїхати логістично, але періодично люди залишаються. І В цілому їх дуже мало, і це ми говоримо про одиниці, десятки, але такі люди є, і, на жаль, росіяни цим користаються.
Що стосується особового складу 3-го армійського корпусу, дуже популярна історія посеред Збройних сил України, і ми про це частково говоримо, самовільне залишення частини. У вас є така ситуація, така історія?
Вона, безумовно, у всіх вона є, так чи інакше. У нас відсоток дуже малий, тому що, насправді, що таке самовільне залишення частини? Самовільне залишення частини – це маркер, де треба працювати. Ну, тобто, тому що люди, вони не просто так не залишають, вони залишають по якимось, тому що їм не так чи інакше не підходить посада, місце, командири і таке інше. Тому у нас цей відсоток вкрай низький, бо для нас кожна така ситуація, яка буває, це ситуація для розбіру, для розуміння всіх процесів, чому так трапилось, чому людині там, яке було проблема. Тому вона вкрай низька, це як маркер змін, куди треба максимально зміни привносити, щоб цього не ставалося надалі.
Пане Олександре, ми знаємо, що держава пропонує тим чоловікам, які самовільно залишили частину, обрати підрозділ, куди вони хочуть повернутися. Чи багато приходять безпосередньо до 3-го армійського корпусу?
Так, велика кількість, тому що ми працюємо таким чином, що ми людей беремо відповідно до їх навичок, до їх, скажімо так, цивільного, можливо, навичок в війні, якщо це військовослужбовці, які пішли в СЗЧ, і пропонуємо їм конкретні посади, виходячи з цього, і враховуємо. Плюс важливим елементом є командування. Тобто багато людей йдуть саме тому, що можуть довіряти командуванню.
Кого потребуєте на даному напрямку? Операторів дронів, піхотинців або інших галузей?
В цілому досить широка лінія, можна заходити на сайт, дивитись, тому що зараз формується також і корпусний комплект, це величезна кількість саме профільних спеціалізацій. Ясна річ, що ми готуємо і піхотинців, величезна кількість потрібна і таке інше, але і при цьому і людей з вузькими спеціальностями, які дублюються в цивільних професіях і які будуть, власне, працювати, реалізовуватись в них в армії. Їх величезна кількість, тому навіть важко виділити, це просто треба заходити, слідкувати за соціальними мережами, за сайтом.
Угу. І наостанок, пане Олександре, з вашого дозволу, який рівень втрат ворога станом на сьогодні? Станом за останній місяць, давайте так.
Рівень співвідношення маєте на увазі?
Так.
Ну, зараз точну цифру вам сказати не можу, але вона далеко заходить там на 1/15, умовно кажучи, і далі. Но я би не казав це як сталу цифру, тому що тут треба рахувати. Але наразі це наступи з боку росіян, такі як вони проводять, у них величезні втрати серед особового складу. І треба зазначити дуже важливий аспект, що по втратам пов'язано з тим, що їх 300 – це на 90% 200. Тобто, якщо у нас там легкий – це легкий, середній – це середній, у нас вони не притікають, тому що є налагоджена система.
Угу.
То у росіян легкий 200-й, він достатньо велика вірогідність, що стане важким і, власне, 200-м. Легкий 300-й має на увазі, може стати, власне, 200-м, саме тому, що вони не опікуються цим питанням.
Зафіксували. Щиро дякую вам, Олександре, що ви опікуєтесь нашою державою, нашою країною. Ви ризикуєте своїм життям, захищаєте кожного із нас, аби ми мали змогу тут працювати, кожен на своєму фронті. Олександр Бородін, речник 3-го армійського корпусу. Дякую вам щиро.
Дякую.